Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі Soncesvit. І сьогодні я хочу з вами підрахувати, скільки ж часу мені знадобилося на вишивання однієї уставки до сорочки, яку я зараз вишиваю. І також поговоримо трошки про інструменти для цієї сорочки і про сорочки машинної та ручної роботи. Розкладаю свої матеріали, інструменти і приступаю. Ось маю дві пари ножиць, якими я працюю, і, наприклад, ось ці манікюрні ножиці, тому що тканина в мене дуже щільна і якраз ними мені добре вирізувати. Водорозчинний маркер, обов'язково метражна стрічка, звичайна кольорова нитка для розмітки. Ось маю ще такі ножиці, але зараз в даному випадку я їх не використовую, тому що тканина дуже-дуже щільна. Скринька з магнітиком для голочок. І, власне, сам пінцет, яким я витягую волокна тканини після того, як я вирізала всі ниточки для вирізування. Та обов'язково я обметую тканину по краях, щоб не торочилися нитки. Це і мені потім зручно у роботі, бо нічого не заважає, і безпечно для самої вишивки, адже потім не доведеться відрізати те, що вже поторочилося. Знаю майстринь, що не розрізають тканину і вишивають на суцільному відрізі полотна, ріжуть вже тоді, коли зшивають, але мені комфортніше кроїти по такій схемі. Уставки на одному відрізі, пілочка і спинка на іншому, рукави інколи разом, інколи окремо, а манжети і стійка теж на одному відрізі. Та це ще все залежить від ширини самого полотна і як я буду розкладати на тканині всі лекала. Якщо вам цікаво, як я це роблю, пишіть в коментарях, що саме, і я спробую зняти відео на цю тему. А поки я відміряю центр моєї другої уставки і буду починати спершу від центрального елементу від мого вирізування.
Дуже зручно використовувати такий розчинний маркер для розмітки, але їх також потрібно спершу тестувати, тому що інколи ці маркери можуть погано змиватися, можуть залишати після себе якісь зовсім інші відтінки на тканині. Також якось розповідала мені моя підписниця, що вона не могла стерти ніяк цей маркер водою, а вияснилося потім, що це термомаркер, тобто який зникає при дії високої температури. Ну, це утюг мається на увазі. Також, що ще я хотіла сказати про ножиці для полтавського вирізування. Будь ласка, обирайте хороші ножиці, які будуть гострі, які будуть тоненькими. Не використовуйте їх для підрізання нігтів, паперу, грубої тканини, лише для поодиноких ниточок, тому що потім вам це забезпечить акуратний вигляд вашої роботи. Не буде цього торочіння, не буде якихось неакуратних ниточок. У мене, наприклад, ножиці бренду DMC, я завжди беру матеріали в магазині «Мій оберіг». До речі, в мене є промокод «Soncesvit» на придбання моєї улюбленої тканини Sotema і ще ось цих двох тканин. Кому актуально, користуйтеся, він має необмежену придатність. Розмір знижки на цю тканину 5%, і це суттєвий відсоток, адже тканина не з тих самих бюджетних, але вона з тих якісних. Власне, для чого я підраховую тривалість вишивання своєї сорочки? По-перше, так, я можу зорієнтувати свою замовницю і зорієнтуватися сама, скільки ж часу мені потрібно на виготовлення даного замовлення. По-друге, від тривалості вишивання формується ціна на кожну сорочку. Ще перед початком виконання замовлення я обговорюю з замовницею приблизно вартість сорочки, але точну суму я можу сказати тільки тоді, коли я підрахую всі хвилини, всі години для створення цієї сорочки, і, власне, тоді я підраховую точну суму, точну ціну на конкретну сорочку. Про ціноутворення в мене є окреме відео, якщо вам цікаво, які фактори на це впливають, то, будь ласка, дивіться. Якщо у вас є якісь питання, зауваження, то, звичайно, пишіть.
Ось так виглядає моє робоче місце. Ось те, що я встигла вишити за одну годину вчора. Тут у мене мої знаряддя праці. І, власне, почнемо.
Якщо коротко, то я вважаю, що кожен майстер має індивідуально оцінювати свою роботу і ніхто не може казати, чи він правильно робить, чи він це неправильно робить. Якщо у нього є клієнти, яких все влаштовує, то, власне, в чому проблема? Адже так формуються ціни у багатьох професіях, наприклад, фотографи, перукарі, якісь візажисти. На кожен товар свій покупець. Якщо людей влаштовує співвідношення ціна-якість, то я вважаю, що кожен майстер може ставити собі ціну як низьку, так і високу. Але, звичайно, мені би хотілося, щоб всі майстри ручної роботи цінували свою працю і працю інших майстрів. По-перше, коли ви ставите надто низьку ціну, то ваші замовники можуть сприймати ваш виріб як не надто якісний чи з не надто якісних матеріалів і можуть їх просто обходити стороною, бо, знаєте, закрадається якась така підозра, чому так дешево. По-друге, коли один майстер занижує ціну, це створює тиск на інших майстрів робити те саме. І взагалом це потім може призвести до того, що клієнт привикає до низьких цін і не готовий платити справедливу ціну за ваш виріб. По-третє, низька ціна за вашу роботу, вона напряму впливає на ваше самопочуття до якогось постійного вигорання і втрати сатисфакції від вашої роботи. Тому, звичайно, що ціноутворення на власні вироби – це досить таке суб'єктивне бачення, особливо для тих, хто тільки починає. Звичайно, що потрібно привабити якось своїх перших клієнтів і ставити смачну ціну на свої роботи, але з часом, звичайно, якщо вміння покращується, якість ваших інструментів, ваших тканин, воно підвищується, то і ставте вищу ціну для того, щоб ціни на загальному ринку вони були приблизно одинакові, і люди потім загалом розуміли, що виріб ручної роботи – це дорого, це розкіш. З іншої сторони, я, звичайно, розумію, що зараз дозволити собі сорочку ручної роботи може не кожен, і тоді я пропоную таких два шляхи.
По-перше, навчитися вишивати сорочку самому, тому що це не є щось таке надзвичайно складне, надзвичайно тривале. Просто можна обрати не надто складний взір, обрати собі комфортну схему, почати з якихось не таких складних швів. Якщо вам потрібна допомога, навчання, менторство, то звертайтеся. У мене є дві дівчинки, з якими ми вишиваємо їхні перші сорочки з нуля. Фактично одна має невеликі навики, інша дівчина не має зовсім ніяких навиків вишивання. Ми починаємо з розбору матеріалів, тканин, схем, як це все кроїти. Потім у нас продовжуються уроки самих технік вишивання. Ми робимо це все онлайн, тобто нам навіть не потрібно фізично зустрічатися десь у Львові. І протягом всього процесу створення їхніх сорочок я онлайн на підтримці завжди допоможу, підкажу, покажу якийсь приклад чи навіть надам зразки якихось тканин, ниток. Ось, і я потім покажу результати цих всіх творінь. І, до речі, в мене раніше була практика таких менторств. І, звичайно, що можна ці всі знання брати з якихось інших джерел, книг, інших відео. Зараз цього всього є просто багато. Курси, які можна відвідати у Львові, в Запоріжжі, знаю, є, в Києві, навіть за кордоном зараз дівчата навчають інших дівчат, як вишивати. І це дуже класно, тому що, значить, наша сорочка українська, вона буде вічно жити. І другий шлях отримати сорочку – це придбати сорочку машинної вишивки. Я не бачу в цьому нічого такого прикрого, нічого сороміцького. Це є нормально в наш час. Ми живемо в 21 столітті. Дівчата зараз не сидять вдома, вишиваючи і тільки куховарячи. Жінка зараз працює, займається саморозвитком, виховує дітей, веде активний спосіб життя, займається громадською діяльністю і так воює, до речі, теж. І тому не всі мають часу вишивати собі сорочку. І, власне, тут на YouTube-площадці мої глядачі рідко хто знає, що у нас є своє сімейне виробництво сорочок машинної вишивки. Цей бізнес започаткували моя мама з сестрою і її чоловіком ще приблизно 10 років тому. І все це починалося у нас вдома, шили вдома, кроїли вдома. Зараз це вже велике виробництво з великою кількістю працівників. В нас багато різних моделей і можна придбати сорочки як на сайті, так і приїхати до нас. Ми знаходимося в СМТ Рудно біля Львова, це буквально 2 кілометри від Львова. В асортименті сорочки для жінок, для дітей, для чоловіків, сімейні набори. Ми відправляємо як по Україні, так і за кордон. І для учасників бойових дій знижка 20% на будь-яку модель.
Така вишиванка – це прекрасна альтернатива сорочкам ручної роботи. І, до речі, я завжди чітко розділяю, що вишиванка для мене – це те, що машинною вишивкою, а сорочка вишита – це та, що вишита руками. Я особисто так само, як ходжу в своїх сорочках, які я сама вишила, так само і ходжу в вишиванках машинної вишивки. Це мені просто по смаку, якщо, наприклад, я хочу під якийсь конкретний одяг вдягнути сорочку моєї ручної роботи, беру таку, а, наприклад, на свою розписку я теж брала вишиванку Діброва з нашого асортименту, і ми з чоловіком виглядали досить таки симпатично разом в одинакових комплектах. Тому, кому потрібна вишиванка на якусь чи урочисту подію, чи просто для якихось буденних, скажімо так, свят, то пишіть мені, можете оформляти замовлення на сайті, чи можете замовляти в мене в інстаграмі, як вам комфортно. Все, що мені від вас потрібно, це ваші параметри. За матеріали я відповідаю просто своєю честю, тому що я знаю, що в нас все дуже якісно, гарний пошив, гарна тканина, гарна вишивка. Ми підберемо вам моделі, які вам сподобаються, які вам будуть личити, і будете носити її не один рік.
Ну що ж, я підрахувала, що на вишиття моєї уставки пішло 825 хвилин роботи. Не знаю, чи це багато, чи це мало, я ніколи не порівнюю себе з іншими майстрами, орієнтуюся тільки на свою швидкість. І мене особисто дуже цікавить ваша думка, якщо ви майстриня вишивання чи не майстриня, то це для вас довго, чи це швидко я вишила таку уставку? Можливо, у вас було якесь очікування, яке не співпало з реальністю, можливо, ви думали, що я це набагато швидше вишию. Мені цікаво почути реальну відповідь. Ну, а я побігла вишивати решту свого рукава.